Любимо, цінуємо, збережемо. Народний ансамбль бандуристів та обрядової пісні «Заграва» виступив зі звітнім концертом. Свою творчість колектив представив до Дня Державності України. Святкова програма відбулася чотирнадцятого липня в малій залі ем пе ка «Дружба». У виконанні учасників колективу прозвучали українські народні, обрядові та естрадні пісні, композиції, присвячені Україні, матерям, родині, культурі та національним традиціям. Послухати творчість «Заграви» прийшли як жителі, так і колишні учасники колективу.
Дуже гарні враження, тому що я в минулому десять років була бандуристкою, тому цей концерт була така хвилина ностальгії, тому я була дуже задоволена. Були пісні, які були пов'язані з Іваном Купалом у минулому. Також легендарна пісня «Заграва», вона відгукнулась дуже сильно. А всі інші твори були нові, і було дуже класно почути в новому виконанні нові пісні.
Я знайома з колективом, я займалась в ньому з п'ятого класу, відвідувала його. Дуже мені пощастило сюди потрапити. Дуже чудовий колектив, дуже чудова керівничка, дуже чудовий, дуже чудова атмосфера. Ну, я дуже задоволена. Сьогодні концерт просто супер. Нахлинула така ностальгія, нотка ностальгії дуже приємна. Іду з приємними емоціями додому. Дуже рада.
Вражень дуже багато і дуже вони е, торкаються моєї душі. Але ну, от сьогодні мені хотілося починати, почати з подяки. Дякую всім артистам, які приймали сьогодні участь, які дарували нам таку родинне тепло. І велика вдячність Ольгі Йосипівні, яка зуміла так зробити, що цей колектив багато-багато років тішить нас. Я приїхала в Южний саме сьогодні, півгодини назад, не встигши навіть втому зняти з дороги, але мені дуже хотілося сьогодні бути тут. Є мої діти, учні, які виступають, тут мої батьки, які виступають, тут моя душа.
Емоції тільки позитивні, радісні, святкові. Дуже все сподобалось, їхній репертуар, є і запальні пісні, і сумні на різну тематику, особливо приємно слухати українську, українські пісні, народні, гра на бандурі, дуже подобається.
Ансамбль «Заграва» був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році бандуристкою Ольгою Степановою. В його складі налічується близько дев'ятнадцяти учасників, наймолодшому – дев'ять років. В народному ансамблі бандуристів та обрядової пісні виступають цілими родинами та поколіннями.
Я в колективі десять років. Так сталося, що я <laughs> вийшла заміж, і якраз перший мій виступ був вже з новою фамілією і в Заграві, в новому колективі. Я була в іншому, а в цьому колективі, ем, ну як, чоловік був, сестра чоловіка, брат, ну і так просто знала Ольгу Йосипівну, і українські пісні, і ну, хотілося прийти. Ми готувалися так, ну, трохи хвилювалися, звичайно, але так все пройшло, ну, чудово просто. Виходиш і, ну, вийшла на сцену, і все пішло, і дуже о, чудово.
Троє дівчаток у мене.
В Заграві як починалося, то старша пішла, тоді середня, а тоді ця менша. Ще манюня була, а Ольга Йосипівна її питає, чи будеш ти ходити? А вона, та, коли? Ще балакати тільки навчилася, вже вона буде співати. І так і вийшло, співає.
В нас є своя історія, є своя культура, ми маємо що сказати, маємо які пісні поплакати, маємо пісні, які потанцювати, і це дуже важливо показувати, що в нас це є. Сьогодні прям сильно зібралися всі, наче одна родина, у нас була така сімейна тема, і попросила теж запросити свою родину, і глядачі ті, які прийшли, вони теж не один рік вже ну, дивляться нас, слідкують за нами, і вони теж нам вже як родина, як сім'я, і відчувалося це тепло, що були всі свої.
Звітній концерт ансамблю «Заграва» тривав понад годину. Колектив представив дві нові пісні, а також композиції, які мають популярність слухачів. Під час святкового концерту були зібрані кошти на підтримку З С У. П'ять тисяч гривень передадуть волонтерам на маскувальні сітки.
Ми хотіли показати ось цю всю багатогранність нашого колективу. Звичайно ж, в першу чергу наші бандури, і подарувати гарний настрій в ці важкі часи. Дуже люблять «Україна переможе» в наш час, це така гімн майбутньої перемоги. Люблять нашу силу роду, тому що це в нас сімейний ансамбль, і в нас така родзинка нашого колективу. Ну і взагалі дуже сприймають тепло все те, що з бандурою. Будь-яка пісня, яка звучить під бандуру, чи навіть просто інструментальна, то глядачі завжди з захопленням слухають. І ми зауважили навіть, що стоїть така тиша, знаєте, якась чарівна в залі, коли грають бандури.
Розширену версію концерту ансамблю «Заграва» дивіться в програмі «Життя міста».